В максимально відкритому режимі. Є пропозиція винести наші перші примірники, які знаходяться в сейфі наших протоколів, розмістити їх ось тут. Розмістити, винести з 105-ї аудиторії наш комп'ютер, від'єднати його к чортовій дивізії від любої мережі інтернет, від любих зовнішніх, так би мовити, носіїв. Значить, поставити його так само тут. Тільки єдине прохання тоді зберігати повну тишу, коли будуть зачитуватися протоколи. Члени комісії по 10 протоколів будуть вбивати, щоб ні в кого не виникало питання, що один член комісії щось там навбивав, коли вбиває всі їх 84. Крім того, що ви розумієте, спеціальної програми немає. Це звичайнісінький Excel, в якому без всяких проблем можна просто механічно помилитися, не туди клавішу нажати.
На 25 тисяч.
Ну,
Ну, окей.
Два.
Починайте роботу.
значить, ми починаємо зараз роботу. Зараз я запрошую членів комісії пройти, взяти протоколи, винести комп'ютер сюди і починати працювати.
А от то, що бумажка була одірвана, то так і треба?
Ні, бумажка була підклеєна.
Бумажка була одірвана, відео не бреше.
Ну, ми завжди оце, комісія заходила і заклеювала. При всіх.
А я можу відео зараз показати. Як ми зайшли, а воно було одірване.
Я не бачила, знаєте, я зайшла в кінці, не бачила, не буду доказувати нічого. Ну, комісія заклеїла.
Понятно. Я же сказала, я не могу сейчас говорить, пожалуйста.
Печатка зазвичай тут знаходилась. Подивіться. Так, ну печатки тут я не бачу.
А внизу?
Значить, печатка або внизу, або у голови комісії. Ну, у нас є робота і без печатки. Встановлення у нас буде довго, голова комісії, можливо, знайдеться. Внизу я її теж не бачу. Значить, ну, у нас зараз роботи і так багато. Встановити підсумки, виготовити протоколи. А печатку ставиться вже після того, це вже до кінця наступного дня. Він, можливо, з'явиться до цього моменту.
Навряд чи що він з'явився. Після того, що
Ну, тоді будемо думати, що робити з печаткою, замовляти. Тут нема, тут нема. Я ж не можу сказати, в якій шухлядці вона може бути. Тут не видно. Можливо, він і поклав десь в таємному місці.
це немає працівників міліції, які фіксували, що печатки немає. Тому що винесення печатки з територіальної комісії — це порушення законодавства
Тому що доступ до цього кабінету, він абсолютно простий.
Кримінальна справа.
і пов'язане з кримінальним провадженням. Так.
Він доступ до цього.
А.
Ну, все документы там.
Ну, мы сверху только ложили и
Відкривали нижні, да?
Ну,
верхние опечатывали, а что там внизу, мы вообще без понятия. Поэтому.
поэтому я думаю, что можно.
В бок і
Так, одну минуту. Уйдіть всі в сторону, або так, щоб нам було все видно. Або сядьте, або йдіть. Що там розказують, нам нічого не видно.
Дмитрий Андрійович, поясніть, що оця штучка — це протокол.
Да, зараз я поясню, тільки єдине, щоб людям всім було видно. Значить,
Тому що члени комісії не бачать, що там робиться. Ми ж повинні в першу чергу ми.
дивіться, звичайний Excel, в якому немає жодної формули, ніде нічого. Вниз розташовані номер округа 84, збоку стоїть назва районної виборчої комісії, щоб не заплутатися. Вгору йдуть всі пункти протоколу територіальної виборчої комісії про підсумок голосування. Перший, другий і так далі. Далі йдуть партії, потім йдуть відсотки. Значить, для початку комісія вбиває арифметику цифр із цього протоколу. Відсотки – це похідне від цифр. Якщо хтось в протоколі написав не такий відсоток, як виходить від арифметичної операції ділення і множення на 100, це просто не такий протокол. Але не може бути написано 20%, якщо 400 голосів, грубо говоря, і 1600 сума за партію. Суб'єктів подань до... Он беріть Петра Павловича. Хай диктує.
Ось все, городище.
Беріть, будь ласка, два стільця, сідайте, щоб вам було зручніше. Так, один член комісії, також представник
Я передаю папку Городище.
Та ні, я постою.
іншої, так би мовити, суб'єкта.
Нормально.
Бере і диктує. Один голосно диктує, інший вбиває.
Я піду воно біля мушиєка сяду.
І, будь ласка, тихше, тому що зараз люди почнуть збиватися і...
До мушиєка піду.
Перед тим, як не почали працювати, в мене є запитання. Я прошу вас.
З городища беремо перший, вбиваємо спочатку той, що без уточнення, проходимо всю цю драбинку, тому що було не тільки один уточнення. Був перший протокол і в деяких місцях другий, третій уточнений. Вони були кілька штук уточнені. Значить, в основному уточнення стосувалося місць, де ось записували, тобто числівники були записані неправильно, заокруглення зроблені до сотих, а не до 10 тисяч. Так, будь ласка, давайте. Так, Света, щоб не було ніяких тут питань, що одного представника.
Сідай, сідай, да.
Я читаю?
І, будь ласка, зберігайте всі цифри.
Так, я показываю сразу, да?
Перший. Да, вот протокол один, перший округ, протокол уточнений.
По датам надо смотреть, да.
Ні, не уточний, ви
Перший і уточнений.
Перший
Ми
починаєте з
протокол.
перший той, що нам подали.
начального.
Да.
Давайте якось тоді або ви, або я.
Вот, вот. На, давай.
Хто читає? Вот. Так, смотрим. У нас, наверное, по нам. Округ номер 2.
Та давай по першому.
А ви по першому? Давайте по першому.
Ну, давай з першого округу.
Ви все. Так, округ номер 1. Сейчас, секундочку. Так. А ось уточнений. Округ номер 1. Той, що перший прийшов, да.
Давай, не томи.
Так, я так по черзі, да?
Циферки все до единой, даже нолик.
Ага. Без названия этих правильно.
Без ничего, цифры.
11 686. 11 514. 284. 7265. 4215. 206. 4421. 4421. 0. 185. 65. Це ми вносимо вже, да? 330. 195. 509, 59, прошу вибачення, 59, 1499, 105, 474, 146, 279, 573, 19, 28, 18, 322, 124, 4236.
Не може бути. Афганістан.
Ну, 124.
Щось ти промахнула.
А ну, дивіться ще раз.
Відродження.
65.
Ти його не назвала.
Називала. Все?
Все, все, сейчас, сейчас, сейчас.
Все, ми поки що тільки по кількості виборців, так? Да? Проценти і
Подожди, я сейчас их
Давай.
Бери заново.
Переберіть.
Уточнювали щось?
Давайте ми закінчимо з цим, потім скажемо, був уточнений чи ні. Так, 11, 19. А з пункта? Ну, 11 кількість, да. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію.
Це з ЦВК? Чувак з ЦВК?
Угу.
Недійсні зачитай.
11-й пункт.
Так, повністю всі партії, так? Да?
Давайте спочатку з партії.
Давай.
Спочатку. 65, 330, 195, 59, 1499, 105, 474, 146, 279, 573, 19, 28, 18, 322, 124.
Дальше. Загальна кількість.
4236.
Не дійсно.
Називали вже недійсні, да.
Все.
Написано все.
Я сохраняю, да?
Угу. Да, я дивлюся тільки уточнення.
Да?
А уточнення на підставі
Да. Округ номер 1, уточнення назва партії.
А тепер останній уточнений, чи помінялися цифри за партії?
Так.
голосову частину.
І все.
За голосову частину.
Тільки голосову частину давайте.
Цифри за партії тут не
Тільки голосову частину.
Совершенно верно.
мінялися, тут неправильно було написана назва партії, не так, як вона занесена в цей.
Давайте перевіримо, що
Да. Давайте.
Тобто цифри всі ті ж, да?
Підожди, тільки давайте не орать. Що, з самого початку читаємо цифри, хорошо?
Да. Їдемо за 600.
це уточнення. Ні, не з самого початку.
А, по партіях, да? Хорошо, хорошо.
Голосуєш.
65, 330, 195, 59, 1499, 105, 474, 146, 279, 573, 19, 28, 18, 322, 124.
Загальна кількість.
4236. Ті самі цифри, так.
Це уточнений.
Тут тільки, да, тут тільки назва партії не була написана, да.
Все. По першому питань немає.
Все. Другий. Так. Округ номер 2.
А сумка це так должна стоять?
Уточненого немає. Один примірник.
Сумка так должна стоять?
Все. Тут уточнення були по Городищенській районній ці, тільки по одному округу, по назві партії.
Ну что так должна стоять, так?
Все. Ті всі в одному екземплярі.
Мешать, путать протокол.
Так. 13 728. 13 694. 864. 6282. 6681. 765.
Читай так, що тобі було.
7446. 7446. 0.
Подожди. Читай.
317.
Так, все по партії. 203, 75, 270, 98, 2116, 178, 459, 242, 766, 1574, 36, 78, 44, 454, 536. Загальна кількість 7129. Все, округ 2, все.
Повторіть, будь ласка, ще по Ляшку.
766.
А не дійсно, зачитуйте, що дійсно.
766, да.
Ну ви ж
Ну ви ж слухайте, у
Ну ви
слухаєте.
вас же є протокол, записуйте протокол.
слухайте, ми ж не будемо по 100 раз.
Ми до ранку будемо так сидіти.
Послезавтра.
Так, округ номер 3.
Точно,
Нема, я ж сказала, тільки по округу номер 1 назва партії була неправильна. Всі цифри, тобто, це однакові. Так, 7887, 7838, 387, 4078, 3482, 327, 3809, 3809, 0, 182, 120, 43, 349, 81, 502, 121, 698, 107, 301, 762, 29, 42, 22, 280, 170, 3627. Все, Городищенська закрита, три округа.
3000.
Да, районна.
Так, і зразу відкладаємо відпрацьований
Да. Да. Зараз.
оригінал.
Перший, бо тут по Драбову було питань багато. Так, оце я по Драбову подивитися. 10 441.
Який округ?
Так, я вибачаюсь. Округ номер 6.
4, 4, 4.
Давайте п'ятий, четвертий. Зараз. Давайте ви не будете кричати, будь ласка.
Четвертий давай. По порядку.
Будь ласка. Округ номер 4.
Перший прем'єр.
Да, він один. 9635, 9563, 717, 4495, 4546, 594, 5140, 5140, 0, 206, 143, 325, 733, 164, 281, 93, 606, 165, 729, 1297, Одиничка, бачите? 32, 40, 16, 161, 149. Загальна кількість 4934. Все. Значить, четвертий округ, все. Да, дивимося п'ятий.
Уточнень не було, так?
Не було.
Засвідчення уточнень немає.
Немає. Так, п'ятий. Уточнення є.
По п'ятому є уточнення.
Да, по п'ятому, да. Це не уточнення. Ось п'ятий округ, будь ласка. 9006, 8886, 788, 3271, 5059, 695, 5735, 5735, 0, 230, по партіях, 119, 141, 561, 175, 1143, 104,
Стоп, стоп, стоп.
а, 1143, 104, 483, 183, 898, 1143, 96, 48, 15, 200, 196.
1100.
Загальна кількість 5505. Щас буду дивитися.
А, почекайте. От зараз дивіться. Тобто, то, що ви говорили, так? Послухайте, то, що ви говорили, якщо йде уточнений, зараз будуть міняти іменно п'ятий пункт по уточненню. Вносити. Ви можете побачити, що в першому примірнику 5059 по голосі зараз дійде. Спочатку тут виправимо.
А тут 5000.
А виходить, що після уточнення вийшло, що на скільки там, на 15 чи на 35 голосів менше прийшло, проголосувало, так?
Ні, ну давайте голосову частину провіримо і всі
А голосову частину ми зараз ще раз перевіримо.
Нема там змін.
Ні, там просто інакше не піде арифметика.
Не піде.
Шапка.
Да.
Там ми перевіряли.
Це не в кількості голосів.
Коли кількість виборчих було. От тепер звірте голосову частину.
Шапка просто тоді не піде.
Голосову перевірте.
Голосову просто,
Да. І цю, і цю.
Так, зараз дивлюся все.
Просто називайте.
Будь ласка, не розступайтеся.
Так ви уточнено читайте, вона буде дивитися, перевіряти. Голосову частину.
Давайте зачитаємо. Питань немає. Зачитайте уточнення.
Все, повністю все читати? Чи тільки голоса по партії?
Ну, зачитайте.
Я читаю, ніяких проблем. Голосову, все. 100, перевіряйте. 119, 141, 561, 175, 1143, 104, 483, 183, 898, 1143, 96, 48, 15, 200, 196, 5505.
Уточнений по п'ятому.
Да.
Голосова частина відповідає основному. Змініть ряд.